Функціонування культурних установ міста, досягнення та успіхи їх вихованців, діяльність протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Ці та інші питання обговорювали третього лютого в ході апаратної наради міського голови з керівниками закладів культури, комунальних підприємств та представниками соціальної сфери міста. Увагу акцентували на діяльності культурно-освітніх установ. Так, про результати діяльності, розвиток учнівських талантів та перспективи подальшого вдосконалення навчального процесу доповідала директорка Прилуцької музичної школи імені Ревуцького Ольга Компанець.
У дві тисячі двадцять четвертому році в музичній школі навчалося двісті сімдесят шість учнів, серед яких десятеро дітей з особливими освітніми потребами. Пільгами на навчання скористалися дев'яносто дев'ять осіб. сто відсотків – це діти з багатодітних сімей – тридцять осіб, діти з малозабезпечених сімей – шість осіб, діти з інвалідністю – десять осіб, діти загиблих – одна особа, діти під опікою – одна особа. п'ятдесят відсотків – це діти учасників бойових дій – дев'ятнадцять осіб, діти з числа внутрішньо переміщених осіб, діти, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів – тридцять дві особи.
Учні музичної школи мають змогу навчатися грі на шістнадцятьох музичних інструментах та займатися сольним співом, обираючи напрямки відповідно до своїх здібностей і талантів. В закладі працює сімнадцять творчих колективів, серед яких хори, оркестри, ансамблі баяністів, бандуристів, скрипалів, а також дуети, тріо та квартети.
Школа має такі структурні підрозділи: це фортепіанний відділ, оркестровий, це струнні, духові інструменти, ударні. Народних інструментів – це бандура, домра, баян, акордеон, гітара. Е, сольного співу – це академічний, естрадно-джазовий вокал. І теоретичний відділ – це сольфеджіо, теорія музики, музична література. В школі працюють висококваліфіковані пре-, фахівці, які забезпечують якісну освіту та професійний підхід до навчання. Заклад не тільки має музичну освіту, але й виховує особистостей з високими моральними та естетичними цінностями.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року культурно-освітній заклад провів тридцять мистецьких заходів, концерти, лекції та виступи. Як говорить Ольга Компанець, їх кількість зросла на дванадцять відсотків в порівнянні з минулим роком, що свідчить про активний розвиток концертної діяльності закладу.
Протягом двадцять четвертого року, е, Прилуцька дитяча музична школа Ревуцького брала активну участь у мистецьких заходів, заходах, що сприяли популяризації музичного мистецтва і розвитку творчого потенціалу учнів та підтримці соціальних ініці-, ініціатив. В квітні відбувся урочистий звіт-, звітний концерт, е, присвячений сімдесятиріччю нашого закладу, який продемонстрував високий рівень підготовки учнів, е, та викладачів школи. В травні проведено патріотичну акцію «Вишиваємо перемогу», в якій взяли участь учні та викладачі школи. Ця акція об'єднала громаду довкола підтримки Збройних сил України та популяризації українських традицій.
В травні двадцять четвертого року учні фортепіанного відділу Дар'я Умен, Ніка Тишкевич, зразковий аматорський ансамбль гітаристів «Восьма нота» керівника Лакензерська прийняли участь в концерті, який відбувався в соціальному просторі Прилуцького міського будинку культури. В листопаді двадцять четвертого в соціальному просторі Прилуцького міського будинку культури відбулася творча зустріч, зустріч Прилуцької організації молодих інвалідів «Фенікс» з ансамблем домристів «Ритмолови».
Долучалися учні музичної школи і до зимових святок, взяли участь у всеукраїнській акції «Коляда для захисника», а також у благодійному концерті міського будинку культури «Творча зігрівайка», де зібрали кошти на станцію РЕБ для військових.
Участь у численних конкурсах і фестивалях є свідченням високого професійного рівня учнів та викладачів музичної школи. Перемоги в міжнародних, всеукраїнських, обласних конкурсах відкривають дітям нові можливості для самореалізації, а участь у регіональних заходах зміцнює зв'язки між мистецькими школами області. Протягом двадцять четвертого року учні взяли участь у двадцяти п'яти конкурсах. Це сто сімнадцять переможців, це вісім обласних конкурсів, шість всеукраїнських конкурсів, сорок п'ять переможців, одинадцять міжнародних конкурсів, це тридцять дев'ять переможців. Випускники школи щороку підтверджують високий рівень підготовки, продовжуючи навчання у провідних мистецьких закладах України. У двадцять четвертому році четверо випускників школи успішно вступили до вищих мистецьких навчальних закладів за спеціальностями труба, саксофон, домра. Це свідчить про якісну музичну освіту, яку надає школа, а також про наполегливу працю викладачів та учнів.
Культурна установа активно розвиває інклюзивну освіту. У дві тисячі двадцять четвертому році тут навчалося десять дітей з особливими освітніми потребами, які разом з однолітками опановували музичне мистецтво. Наразі в музичній школі функціонує простір рівних можливостей «Мистецтво без бар'єрів». Його було створено у дві тисячі двадцять першому році за підтримки Українського культурного фонду.
Школа також взяла участь у пілотному проєкті «Мистецька освіта без обмежень», і це сприяло впровадженню сучасних методик та навчанню наших викладачів для того, щоб адаптувати дітей, потреби дітей з інвалідністю для навчання мистецтву. Інклюзивна освіта в музичній школі – це не лише навчання, а й можливість для дітей з особливими освітніми потребами повноцінно розвиватися, виступати на концертах, брати участь у конкурсах і фестивалях. І дітки наші приймають участь у конкурсах, фестивалях. Наприклад, «Мистецька надія», наш конкурс Прилуцький, «Мистецькі барви». Наші діти стають там також переможцями, приймають участь і не тільки в Прилуках.
І це важливий крок до побудови суспільства, де мистецтво є доступним для всіх, а кожна дитина має можливість відчути радість творчості та самовираження.
У Прилуцькій музичній школі працює тридцять чотири педагогічних працівника, серед яких сім мають звання старший учитель, шістнадцять – фахівці вищої категорії та одинадцять – першої та другої категорії. Самоосвіта вчителів є важливою частиною їхньої професійної діяльності. В умовах постійного розвитку музичної освіти, майстерності та педагогіки освітяни активно працюють над підвищенням свого професійного рівня.
Беруть активну участь у методичних семінарах, тренінгах, конференціях, майстер-класах, які організовані на базі школи, організовані в Чернігівському методичному об'єднанні. У січні двадцять четвертого року викладач по класу бандури, керівник ансамблю бандуристів Карпенко Тетяна отримала обласну щорічну премію імені Левка Ревуцького за вагомий внесок у розвиток мистецької освіти регіону. З дев'ятнадцятого року в Прилуцькій дитячій музичній школі працює базове методичне об'єднання викладачів спеціалізованих мистецьких навчальних закладів. Проходять методичні семінари, конференції для викладачів прилуцьких шкіл мистецьких, Варвинської, Ічнянської, Ладанської, Парафіївської, Срібнянської та Лалаївської. І завдяки базовому методичному об'єднанню школа стала платформою для співпраці між мистецькими закладами регіону.
В червні дві тисячі двадцять четвертого року в музичній школі пройшов методичний семінар, а в грудні ансамбль гітаристів «Восьма нота» взяв участь в обласній методичній конференції «Майстерні мости», що проходила за підтримки гітаристів Національної всеукраїнської музичної спілки та Чернігівського музичного коледжу імені Ревуцького. В минулому році музично-освітня установа зосереджувала увагу і на грантовій діяльності.
У двадцять четвертому році закладом було підготовлено та подано чотири грантові заявки, спрямовані на підвищення рівня пожежної безпеки та енергетичної автономності закладу. Були подані заявки на грантову програму «Громадська безпека» від ПРООН, програма розвитку ООН, подано проєктну заявку для забезпечення закладу необхідними засобами пожежної безпеки, системою сигналізації, навчання персоналу щодо дій у надзвичайних ситуаціях. Але, на жаль, цей проєкт не був підтриманий. Я декілька разів намагалася саме по пожежній безпеці, подавала заявки, була відмова. Також на грантову підтримку Української освітньої платформи був поданий проєкт з реалізації комплексу заходів, спрямованих на протипожежний захист школи. Проєкт, пройшли ми пітчинг, але, на жаль, проєкт не був підтриманий. Нас послухали, сказали, що так, це звісно, це на часі, це треба, але не підтримали нас.
До грудня дві тисячі двадцять четвертого року музичною школою подано декілька проєктних заявок на грантові програми. Одна з них – це програма акціонерного товариства «Райфайзенбанк». Зараз вона перебуває на етапі розгляду. Подано заявку і на програму Українського фонду швидкого реагування. Також нині триває підготовка проєктної заявки на програму від Українського культурного фонду.
Школа продовжує шукати можливості фінансування для модернізації навчального процесу, вдосконалення матеріальної бази і створення безпечного, комфортного середовища для учнів і викладачів.
Доповідала Ольга Компанець і про фінансову діяльність закладу протягом дві тисячі двадцять четвертого року.
За рахунок коштів загального фонду міського бюджету здійснювалося фінансування лише заробітної плати. Це сім мільйонів триста сорок п'ять тисяч сімсот, сто сім гривень і нарахування Є С В один мільйон п'ятсот двадцять вісім тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, в сумі вісім мільйонів дев'ятсот двадцять сім гривень п'ятсот шістдесят шість. Всі інші витрати були здійснені за рахунок коштів спеціального фонду, були спрямовані на забезпечення стабільної роботи, покращення матеріально-технічної бази, створення комфортних умов для навчання учнів. За рахунок спеціального фонду за двадцять четвертий, на рахунок спеціального фонду за двадцять четвертий рік надійшло чотириста тридцять дві тисячі гривень. Загальна сума витрат – це триста сімдесят шість тисяч шістсот дев'яносто чотири гривні, яка була спрямована на комунальні послуги та підготовку закладу до опалювального сезону.
Також виконано косметичний ремонт приміщень та поліпшено умови навчального процесу. За кошти зі спеціального фонду установа закупила необхідні навчальні та канцелярські матеріали. Протягом року витрачено кошти і на обслуговування оргтехніки, підтримку комп'ютерного обладнання та закупівлю бухгалтерських програм. Ольга Компанець говорить, за рік школа зекономила більше сорока трьох тисяч. Їх планують витратити на оновлення музичних інструментів.
Нам треба і струни на бандури, і струни на, на інші музичні інструменти, треба і оновлювати нам баяни, треба нам багато-багато всього. Зараз це дуже-дуже дороговартісне. Коли три роки, чотири роки назад ми дивилися, скільки коштує бандура, і вона коштувала сорок вісім тисяч гривень, то зараз це зросло в рази.
Для Прилуцької музичної школи дві тисячі двадцять четвертий рік став роком досягнень, професійного зростання та руху вперед. Учні та викладачі гідно представляли свої таланти на конкурсах, фестивалях та благодійних концертах, підтримуючи моральний дух та допомагаючи Збройним силам України.
Ми продовжуємо працювати, розвивати таланти наших учнів, разом наближати той день, коли в Україні запанує мир. Віримо, що наша музика надихає, дарує надію і стане частиною великої перемоги. І дякуємо всім, хто підтримує мистецтво, освіту і майбутнє наших дітей.